Враховуючи ваше прохання, ми вирішили записати декілька відео про таїнство сповіді та причастя. Отже, таїнство сповіді. Чи потрібна особлива підготовка до нього?
Під особливою підготовкою ми розуміємо, звичайно, уважне усвідомлення своєї поведінки, своїх вчинків. Тому що в таїнстві сповіді ми повідомляємо про свої життєві історії, про свої гріхи самому Ісусу Христу. Приймає сповідь у нас, звичайно, священник. Важливий момент в тому, що, звичайно, Христос, будучи джерелом новозавітної святості, джерелом спасіння і в тому числі будучи джерелом новозавітного священства, Він по своїй природі як абсолютний Бог і так знає, які саме вчинки були зроблені нами, або які самі слова були сказані нами, які, можливо, образили інших людей. Але тут важливий момент, коли ми самі це пропрацьовуємо, ми самі усвідомлюємо свою провину, пробуємо виправитися, тобто не повторювати більше того, що було зроблено. І тоді, то після цієї проведеної роботи, яка така ж також може бути названа підготовкою, тоді вже приходимо до сповіді для того, щоб отримати не тільки прощення наших гріхів, але і обов'язково благодатну підтримку для продовження християнського ритму життя.
Сповідь і причастя часто стоять разом, але ж це є окремі таїнства. Чи може людина сповідатись в інший якийсь день, не в той день, коли служиться літургія і людина причащається?
Так, звичайно, <clears throat> таїнство сповіді може бути звершено в будь-який час, якщо в цьому є гостра потреба. Виходячи із тієї богослужбової практики, яку ми маємо на сьогодні, на жаль, ми звикли до того, що сповідь звершується або під час вечірнього богослужіння, або в більшості під час божественної літургії. Але насправді це різні таїнства. Сповідь не є пропускним квитком до таїнства святого причастя. Але, в принципі, як практики, вони можуть бути поєднані. І прикладом для цього є свідчення із літературної пам'ятки першого століття під назвою «Дідахія» або «Вчення дванадцятьох апостолів», де нам говориться про сповідь, щоправда, перед церковною громадою, але перед участю у таїнстві Святої, Святого Причастя.
Тобто, наприклад, якщо в мене щось на душі болить, є якийсь важкий тягар, мені не обов'язково ждати, наприклад, неділі для того, щоб піти посповідатися і причаститись, а я прямо от сьогодні, там, в середу там, чи, чи у вівторок можу е, піти і, і посповідатись.
Так, звичайно, було б добре для цього мати знайомого священника, для того, щоб як можна швидше вирішити це питання.
А ще краще духівника.
А ще краще, звичайно, мати духівника. Звичайно, ми навіть коли говоримо про сповідь, розуміємо, що мова не тільки про те, щоб ми прийшли і от віддали те, що було зроблено сьогодні.
Важливо також це добре обдумати, провести відповідну аналітичну, вибачте, на слові, роботу над самим собою. Так, спробувати ще раз і ще раз самого себе запитати, чи можна було в цій історії вчинити якось по-іншому. І спробувати, звичайно, більше таких історій або вчинків, або ситуацій не повторювати. І тільки після цієї проведеної роботи краще приходити до сповіді для того, щоб не тільки отримати прощення за свої гріхи, але і отримати благодатну підтримку і допомогу. Тому що Христос, який приймає нашу сповідь, Він прекрасно і добре знає, що ми зробили, як ми зробили. Але в цій історії ми самостійно, коли повідомляємо йому про цю ситуацію і повідомляємо йому про наше усвідомлення своєї повини, провини, його запрошуємо в цю ситуацію. Йому дозволяємо зробити з нами відповідну дію зцілення. А священник в цій історії виступає всього-навсього свідком, але ні в якому разі не суддею.
Дуже часто можна почути таку думку, що нащо мені зараз іти сповідатись, оскільки я знову буду повторювати ті самі провини або гріхи. Що ви скажете з цього приводу, як правильно робити?
Варто спочатку коротенько сказати про деяку особливість нашої природи, можна сказати так, про християнську антропологію, а саме, на жаль, гріх до нашої смерті є нашою невід'ємною частиною. І ми протягом свого земного життя не здатні його викорінити із нашої природи. Під час смерті, яку ми проходимо як фільтр, від нас відсіюється ця проблема. А до смерті ми можемо тільки спробувати зробити цю історію контрольованою. Не віддавати себе в руки гріха, а навпаки, зробити так, щоб він був слухняний нам. Тому, звичайно, іноді у нас через десять, двадцять, тридцять років церковного життя може виникнути питання, чому так, що ми постійно і регулярно приймаємо участь у церковних таїнствах, живемо Євангелієм, живемо настановами Христа, а ті самі звичайні речі, які ми робили десять-двадцять років назад, вони все ж таки залишаються на своєму місці. Окрім того, що іноді ми можемо просто самі культивувати в собі гріхи, тут присутня ще й обов'язково ця от основна наша проблема антропологічна, про яку ми сказали раніше. Звичайно, нам варто бути уважним до самого себе, тому що не буває маленького гріха, який не має в собі великої шкоди. Кожен гріх сам по собі, він приносить нам проблему. І нам важливо бути уважним для того, щоб сукупність маленьких гріхів і проблем не створили для нас настільки грандіозну проблему, із якої ми потім просто не зможемо вибратися. Тому варто контролювати себе до того часу, поки ще ці гріхи, ну, мають такий мінімальний характер.
Чи є якась обов'язкова норма, наскільки часто потрібно сповідатись, чи тільки по мірі того, як І тобі важко на душі.
Такої спеціальної норми немає. У вашому питанні частково вже є відповідь. Я, звичайно, більше рекомендую приходити до сповіді тільки тоді, коли ви відчуваєте в цьому потребу. В останні десятиліття ми звикли до практики, що сповідь має бути обов'язковим елементом, коли ми хочемо йти причащатися. І виходить так, що мова йде про православного християнина, який живе церквою, який живе святими таїнствами, то він практично від сповіді до сповіді говорить ті самі прості речі, якщо не відбувається там чогось більш серйозного. І для нього ця сповідь – це не зовсім те, чого він сам хоче. І це не зовсім те, що реально можна назвати сповіддю. В якійсь мірі це іноді навіть стає профанацією таїнства, тому що немає проведеної більшості роботи над самим собою. В більшості ну, ми самі в цьому не завжди бачимо якусь логіку відповідну. Тому мені здається, що пастирям буде неправильно змушувати приходити до сповіді виключно в такому от механічному характері, тільки тому, що так прийнято. Ми знаємо практику грецьких православних церков, які рекомендують сповідатися в той період, який узгоджений з духівником або священником, або так, як вважає сам християнин, а причащатися набагато частіше, не прив'язуючи участь таїнства святого причастя до проведення сповіді. Цікаво також, що в грецькій православній церкві стосовно цього є окремий підхід, а саме є окремі духівники, і не кожен парафіяльний священник приймає сповідь як таку. Це дуже відповідальна історія. Звичайно, ми часто можемо побоюватися сповіді, тому що ми боїмося довіритися людині, тому що священник такий самий, як і ми. І в цьому якраз таки і є своя краса, тому що якби священник був не такими, як ми, якби нашу сповідь приймали ангели, то, я думаю, їм було би про що у нас запитати критично. А священник розуміє нас. Розуміє нас набагато краще, ніж ангели, тому що він має таку саму природу, як і ми. В якійсь мірі він має той самий досвід духовної боротьби зі своїми страстями, зі своїми гріхами. І тому в більшій мірі він здатен завжди, як Христос, проявляти милосердя і любов до грішника, тому що тільки з таких позицій священнику варто приймати будь-яку сповідь, незважаючи на те, якою би вона не була і що би там не було сказано.
Що ви скажете про таку річ, як книжечки з переліком гріхів? Наскільки це правильно їх використовувати для підготовки і чи взагалі це, це потрібно? Чи краще просто своїми словами назвати те, що тебе бентежить?
Я думаю, людині, яка не звикла регулярно сповідатися, це може допомогти.
Але згодом, коли ми приходимо в повноцінне і усвідомлене церковне життя, я думаю, що ми вже здатні самостійно готувати самого себе до таїнства сповіді. Також важливо ще згадати про такі два важливі аспекти стосовно ролі священства в таїнстві сповіді, як прийняття на сповіді тяжких гріхів і допуску до святого причастя. Ця практика була врегульована ще в вісімнадцятому столітті синодальними указами в тисяча сімсот двадцять другому році, в тисяча сімсот тридцять четвертому році, а саме, незважаючи на те, що було сказано на сповіді, наскільки би тяжкими гріхи не були, священик все одно, як по прикладу самого Христа, користуючись любов'ю Христовою, має прийняти обов'язково цю сповідь. І друге, він не має права не допустити людину, яка приносить щире покаяння, до святого причастя. Таку владу має тільки єпископ. Також, що варто додати про те, що є дві важливі умови, від яких також залежить звершення таїнства сповіді. Священник може нам відмовити від прочитання особливої молитви, яка є практично ключовим в таїнстві, через те, що, перше, ми не пробачаємо людей, які нас скривдили, і друге, якщо ми не розкаємося в своїх гріхах. Це важливо знати.
Чи необхідно перед сповіддю витримати якийсь обов'язковий піст, чи прочитати якісь особливі молитви чи правила?
Спеціальних настанов до цього у нас немає, завжди вони носять рекомендаційний характер. Посту точно не потрібно, а стосовно особливих молитв, звичайно, все залежить від вашого внутрішнього влаштування, від вашого настрою, скажімо так. Звичайно, можна перед тим, як іти сповідатися або готуючись до сповіді, помолитися вдома спеціальним покаянним каноном. Я думаю, що текст згаданого покаянного канону і духовну атмосферу, яку він приносить в нашу душу, здатні нас краще налаштувати на підготовку до сповіді. Також є ще одна важлива деталь, на якій варто наголосити, а саме сповідь – це окрема священна дія, таїнство, яке звершується час від часу, а покаяння – це стиль життя.
Дуже вам дякую, отче. Якщо у вас будуть ще запитання щодо сповіді, обов'язково залишайте коментарі, і ми знову будемо на них відповідати.